Зупиніться! Петиція критична. Це найменше, що ми можемо зробити для нашого героя Горбача Володимира Васильовича, який мужньо виконував свій військовий обов'язок та віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави, залишивши в скорботі дружину, сина, батьків і всю Україну, яка схиляє голову в пам'ять про мужнього захисника. Будь ласка, виділіть 2 хвилини свого часу та підпишіть петицію про присвоєння Героя України посмертно. Нема таких осінніх партитур, які б заграли ноту завершальну оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощавальну. Нема таких смичків, немає струн, немає рук умілих музикантів, які б розклад змінили віщих рун. Надію оправдали окупантів, коли твій син не повертається з війни, коли село зустріча героя на колінах, спинися, музико, і тишу обійми, хай син побуде хоч на мить у рідних стінах, двохсотий цифра, та не прошена вона, бо це обірване чиєсь життя і доля, мужчин найкращих забирає ця війна. Безжально косить цифра смертю серед поля.